Доброго дня, сьомий клас. Давайте повторимо разом геометрію, а саме рівнобедрений трикутник. Дивіться, в мене зображений трикутник АБЦ. Я вам нагадаю, А, Б і С – це вершини, АБ, БЦ і АЦ – це сторони. Якщо дві сторони рівні, то трикутник буде називатись рівнобедреним. Дивіться, сторони, які рівні АБ і БЦ, будуть бічними сторонами називатись, а сторона АЦ називається основою. Кут Б – це у нас кут при вершині, а кут А і кут С – це кути при основі. Дивіться, які властивості рівнобедреного трикутника. Що ви повинні запам'ятати? Перше, кути при основі в рівнобедреному трикутнику рівні, тобто кут А дорівнює куту С. Друге, бісектриса, проведена з вершини до основи в рівнобедреному трикутнику, являється також його медіаною і висотою. Як це можна довести? Треба розглянути два трикутника. Трикутник АБК і трикутник СБК. Дивіться, що ми маємо. АБ буде дорівнювати БЦ за умовою, тому що трикутник рівнобедрений, бічні сторони рівні. Кут 1 буде дорівнювати куту 2, так як БК у нас бісектриса, бісектриса поділяє кут на дві рівні частини, а БК – це у них спільна сторона. Отже, ми маємо, що дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам куту між ними іншого трикутника. А за першою ознакою рівності трикутника виходить, що трикутник АБК буде рівний трикутнику СБК. А з рівності трикутників випливає, що кут А дорівнює куту С. Далі дивіться, АК дорівнює КЦ, це значить, що БК медіана. І також подивіться на кути АКБ і СКБ. Вони суміжні, а ще й рівні. Отже, БК буде висотою, тому що суміжні рівні кути – це кути по 90 градусів. Дякую, діти!